Народ, усім привіт! Сьогодні вирішив зробити простий і, надіюсь, цікавий проект, який фактично кожен може повторити вдома. В теперішніх реаліях ні для кого не складе труднощів знайти дві ось таких гільзи. Це буде руків'я ножа, тут якраз достатня товщина. Я буду пробувати робити два ножі, це все діло буде без ковки. Один з ножиків буде це ось такий напильничок малий, і інший я виріжу з шматка циркулярної пилки. У мене тут ще залишився невеликий шматок. Ще спробую зробити шуруповерта токарний станок. Давайте дивитися, що в мене вийде. Першим ділом почищу оцих дві гільзи. Можна їх почистити двома способами. Ось показую перший. Якщо у вас так не вийде, показую ось другий спосіб. Зараз головне відрізати зайве так, щоб не перегріти і не відпустити метал. Це для мене доволі складна задача, тому що я не дуже люблю робити щось акуратно. Не перегрів, холодний. Так, трішечки попрацював, і який висновок я зробив, який вам може знадобитися. Протестив і зачисні такі ліпучки від Дніпро М, і Нова Абразив, і такий зачисний кам'яний круг. І який висновок, що ось такі ліпучки найкраще працюють, і мені здається, ними найвигідніше і найшвидше можна працювати. А, ну і до речі, трішечки змінив техніку. Найкраще це все виводити, щоб ви зразу бачити лінію. Тобто треба працювати зверху. Ось так. Так, ось така штучка виходить. З больстером треба трошки буде погратися. Ось, наприклад, чому бажано було б взяти рукавиці. Бачите оці маленькі шматочки міді? Вони на великій швидкості повлітали в руку і позастрягали.
Коротше, маленька проблемка цього міроприємства в тому, що напильник три міліметри. У мене то є свердло на три міліметри, але я сумніваюся, що я так все акуратно зроблю. Тому я відразу буду сверлити на три з половиною міліметри, а там, можливо, або розклепаю, або я не знаю, що я зроблю. Коротше, дуже тоненький напильник. Зараз, можливо, буде для когось дуже банальна порада, а можливо і не така банальна. Якщо ви, наприклад, не дуже впевнений, що ви можете зробити рівно, чи хочете просто зробити трішечки рівніше що-небудь, візьміть в руки напильник. Я би навіть ось це робив напильником, просто я його не відпустив і воно дуже тверде. Напильником набагато більший контроль і лінія набагато пряміша, і можна орієнтуватися, що ти як робиш, тому що там три з половиною тисячі обертів, наприклад, якщо ви також будете болгаркою робити. І там на пів секунди затримався надовше, воно і пішло в сторону. Трошечки підполірнув, але не сильно, тому що планую наносити фактуру і ще ж треба пробувати якось зігнути. Воно, звісно, товстовате для згинання. Але зараз спробуємо. О, тут, до речі, треба ще полірнути. Ох, блін. Покоцав так, що капець. На холодну воно майже не гнеться. Що, спробую трішки нагріти. Побачимо, як буде нагріти. Так, як завжди, авантюрні експерименти. Або я зараз це викину, або зроблю нормально. Пробуємо. О, швидко. Треба було так зразу робити.
Якісь, якісь серйозні майстри мене можуть засміяти, але для тих, хто на самому початку, ось вам показую лайфхак з Тіктока за п'ять копійок. Береш тормозний диск на металоломі, вирізаєш ось такий брусок і робиш з нього притірочний камінь. Одягаєш отак от наждачку і запасаєшся терпінням. І погнав. Ні, з чорним не пасує. Треба більше, щоб було металу. Фу, вже поза дванадцята година ночі. Трошечки вже навіть голова погано варить, але залишилось ще залити ебоксидку. Так, щось треба, що там, куди? Який шанс це налити акуратно? Фу, я не вірю своїм очам. Це виявилося набагато складніше, чим я думав, і по часу це також дуже довго. Ніби підігналося все добре. Завжди, коли я працюю в себе в майстерні, я працюю в повній тиші. Я не вмикаю ніяку ні музику, нічого іншого. І в цей момент я придумую різні ідеї, плани, назви ножів. І для цього ножа я придумав <laughs> таку, як на мене, веселу назву «Пес Патрон». Я вирішив назвати цей ніж «Пес Патрон». <laughs> Ну що, народ, все пішло традиційним сценарієм. Спочатку це мало бути відео про те, як швидко, легко, просто в домашніх умовах щось зробити. Но насправді цей проект в мене забрав скільки багато сил, що я навіть не буду починати робити другий ножик, я планував зробити трішки інший. Можливо, про це я зніму колись окреме відео, тому що зараз просто вже немає сил. Я скільки часу потратив для того, щоб зробити щось м'яко кажучи, не ідеальне. Якщо раптом у вас виникла ідея написати мені, щоби купити цей ножик. Я не, не те, щоби, скажімо, <laughs> прив'язаний до цього ножика, дивіться, в чому нюанс. Руків'я, ну, не таке зручне, щоб ним прям працювати. Ним можна щось відрізати десь колись, але руків'я раз, воно металеве, зимою, коли слизько, коли спекотно, його погано контролювати. Сам клинок – це у сім, у вісім, у дев'ять, у десять, не знаю, що там, це напільник. Напільник є напільник. Його можна легко зламати, я не думаю, що це ніж такий прям супер моцний для роботи. Плюс слісарка бажає кращого, тому що я все робив болгаркою, як ви могли бачити. Піхви ці. Я в останній момент вирішив їх так швиденько накинути. Вони такі чисто для транспортування десь там в рюкзакове чи де, щоби не зарапався. Зрозуміло, що це не варто носити на поясі, і в цьому я і не бачу ніякого сенсу, адже його, ну, характеристики, я вже казав, не найкращі. Те, що в мене все потрішки не вийшло. Ну, напевно, трошечки я, можливо, би і розстроївся, але яка в мене філософія? <laughs> Я думаю, що якщо в мене все просто так з першого разу буде виходити, то буде сильно обідно тим людям, які поклали для цього багато років тренувань, роботи, практики, навчання і всього. А тут я якийсь появився чувак, якого там все там супер класно вийшло з першого разу. Тому треба не сердитися, не злитися. Як сувенір, мабуть, це прикольний ножик. Напишіть, що думаєте. Давайте перевіримо, як він ріже. Інша сторона. Ну, папір ріже, але я думаю, на цьому йому його <laughs> і властивості і закінчуються. Ну, так що там сало, помидор можна десь підрізати. Що, буду радий почитати ваші коментарі, думки, якісь поради можливі, як зробити, чи варто робити наступний проєкт, так як я думав, з цієї іншої гільзи, щоб вже зробити шуруповерта такий міні-токарний станок по дереву і ще багато цікавих рішень, які я хотів зробити в цьому проєкті, але не фортануло, не повезло. Дякую всім за перегляд, всім гарного, пока.